А что вы снимаете тут?
Все происходящее здесь.
Что вы снимаете? А что происходит? Вы вызывали тут или что?
Обыск происходит.
И что теперь? На каком основании?
Ничего. Я журналист.
А я не разрешала
А что я...
Вот мое удостоверение.
Ну, а вы разрешение спросили?
Я вас не снимаю.
А почему меня не спрашивают?
Ну, так не, не снимайте.
Ну и что, что это общественное место?
Что это за дела такие?
Это моя частная собственность, я не разрешаю ее снимать.
Алло. Ты посмотри.
И это, вот это я не разрешаю
Вы не будете тут снимать?
Я уже снимаю.
снимать.
Це Ірина Гоптарєва, дружина заступника начальника Криворізького відділу поліції. Лютий дві тисячі шістнадцятого. Поліцейські та прокурори протягом шістнадцяти годин проводять обшуки у декількох пунктах незаконного збуту палива. Тоді правоохоронці вилучають близько двадцяти тонн дизеля у різних районах міста. Жінки на відео представляються власниками приміщення. Як виявилося, їм належить не тільки гараж та обладнання в ньому, але й вантажівки, що стоять поруч, у яких, за словами правоохоронців, зберігається паливо невідомого походження. Одна з жінок запевняє, на все маються чеки, а дії правоохоронців – рейдерство.
Это для личных целей. У меня свои автомобили дизельные, микроавтобусы. Поэтому топливо действительно топливо, и оно действительно мне нужно. И я говорю, что у меня действительно есть чеки на его приобретение. Я приобретала топливо на официальных заправках. Поэтому вот так вот. Я не понимаю, почему вот это, вернее, я понимаю, я не заплатила. С меня требовали деньги. Я отказалась платить. Почему должна кому-то платить?
Між власницями дизелю та правоохоронцями виникає конфлікт. Коли на місце приїжджає автомобіль, щоб вивезти вилучене пальне, одна з жінок намагається перегородити проїзд власним тілом. В ній неважко впізнати Ірину Гоптарєву, дружину заступника начальника міської поліції.
Я отойду, вы сейчас начнете.
Жана, снимай!
А!
Снимай!
Отойди! Слышь ты, тварь!
Да нам было плевать, это меня машина давит.
Ну что?
Руки убрал!
Пошел вон! Кто ты?
Да руки убрал! Скотина! Убери руки, сказала! Уберите руки! Ты мне потом пойдешь, тварь!
Отойдите, машина едет!
Что ты делаешь? Ты шо? Пошел нахер!
Вже наступного дня все вилучене обладнання та паливо повернули власницям. За декілька тижнів до редакції Першого міського звернулась мешканка мікрорайону Індустріальний. Вона повідомила, невідомий чоловік незаконно торгує дизпаливом прямо зі свого мікроавтобуса. Дійсно, на кінцевій зупинці громадського транспорту чоловік заправляє маршрутні таксі прямо із салону мікроавтобусу та навіть бере за це гроші з водіїв. Але доти, доки поруч з ним не опинилася відеокамера нашої знімальної групи.
Добрый день. Подскажите, а что у вас тут происходит?
Ничего, заправляем свои машины.
Заправляете свои машины?
Да.
А у вас документы разрешающие есть на топливо?
Конечно.
А можете показать?
Сейчас?
Ну, желательно, конечно.
Конечно.
А кто вы такой?
Журналист. Удостоверение есть, покажу.
А кто тебя прислал?
Меня не прислали. Жители сообщили о том, что здесь на микрорайоне заправляют а, нелегально людей.
Почему это нелегально?
Приехали проверить. Ну вот, я же и хочу удостовериться, что у вас есть все документы.
Сейчас я тебе покажу.
Без проблем.
Після завершення заправки чоловік просить водія не давати йому гроші зараз, а оплатити паливо пізніше. Документи показувати відмовляється та помітно нервує.
Вот видишь, что ты мне работу ломаешь? Что мне надо?
Какую я работу вам ломаю?
Кто не хочет тебя заправлять?
Так вы же сказали, что вы заправляете свои машины.
Ну так он начальник хозяину позвонит сейчас еще.
Ну так, в смысле, а в чем? Но вы же говорите, что вы заправляете бесплатно свои машины.
Ну правильно. Два хозяина.
Ну так и в чем я ломаю вам работу, не понимаю.
Два хозяина.
Ну а документы есть, раз вы говорите.
Документы есть, давай менту, я говорю. Если менты приедут, я покажу тебе все документы.
Я вызвал, вызвал, сейчас подожду.
Если уже видишь, он сейчас будет мне звонить, меня будет.
Викликаємо поліцію. На місце приїжджає опергрупа жовтневого відділення поліції.
Вот сотрудники полиции, вы обещали при полиции, что покажете все документы.
Добрый день. Вы даете разрешение на осмотр машины?
Нет, конечно. Где встретимся? Мне сказали так.
То есть документы вы не будете показывать и сотрудникам полиции.
Даже так. Сказали, ничего никому не показывать.
А как же ваши слова буквально минут пятнадцать назад?
Не помню, я забыл, что я говорил.
Да, но я могу вам показать видео, напомнит, освежит память.
Дружая, ну не надо этого, да? Зачем это делать?
Ну, я задал вам вопрос, есть ли у вас документы, которые разрешают проводить.
Я тебе сказал, мне сказали не показывать. Все, до свидания.
А сказал кто?
Заправник не тільки відмовляється показати документи поліцейським, а й вирішує тікати. Але зловмисника зупиняє патруль. Тут же на місці з'являється вже знайома нам Жанна Вікторівна.
Зачем вы остановили машину? Никаких документов. На каком, по какому праву остановлена машина?
Жанна Вікторівна та водій мікроавтобусу відмовляються називати себе. Поліцейські забирають їх до відділення поліції. Автомобіль відправляють на спеціальний майданчик та опечатують. За документами автівка оформлена на батька Гоптарєва Ігоря Андрійовича.
Открывать вы отказываетесь. Документы называть, объяснение писать по этому поводу также отказываю. Правильно? Да.
Уже у відділенні поліції обидва затриманих називають свої імена.
Шумило Владимир Владимирович.
То есть вы должны зайти и находиться здесь, что вы здесь. Это, это процедура учета. Пожалуйста, документы предоставьте ваши. Вы гражданин
Да нет документов.
Шумило Шумило Владимир Владимирович.
Назовитесь, пожалуйста.
Шумило Владимир Владимирович.
Иванова Жанна Викторовна.
Иванова. Блин, так, сука, текли.
Жанна Вікторівна Іванова, вона ж Жанна Романенко, доводиться Гоптарєву своячкою, тобто сестрою його дружини Ірини Вікторівни Гоптарєвої, котру ми зустрічали під час першого обшуку та яка намагалася потрапити під колеса вантажівки.
Вы не будете тут снимать?
Я уже снимаю.
Вы не снимаете.
Справу дизельних наливайок розслідував заступник начальника поліції Кривого Рогу Олександр Гоптарєв. По закону підполковник повинен був одразу повідомити своє керівництво, що в епізодах замішані його родичі. Але Гоптарєв цього не робить. Порушення виявляє прокуратура. Вже сімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року в області на Гоптарєва складають протокол про корупцію. За офіціальною заявою відомства, один із заступників територіальних підрозділів поліції взявся за розслідування справи, в якій були замішані його близькі родичі. Під час вручення поліцейському протоколу між ним та прокурором виникає конфлікт.
Я вам озвучу весь протокол, и вы будете вправе подписать этот протокол.
Я хочу самостоятельно ознакомиться с протоколом.
Вы уже ознакомились с этим протоколом, и я вам дал возможность его подписать.
Я вам еще раз говорю, я не знакомился с протоколом. Я не знакомился с протоколом, я еще раз говорю.
Уважаемый свидетель, я вам зачитаю протокол.
Я хочу самостоятельно ознакомиться. Вы даете мне право ознакомливаться?
Я вам даю.
До свидания.
И даю.
Суд двічі переносили. Одне засідання було зірвано громадськими активістами, які зібрались на мітинг, але почали ломитися до зали суду. двадцять п'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року суддя Центрального міського суду Кривого Рогу винесла рішення про визнання Гоптарєва винним у корупції. Правоохоронця оштрафували за правопорушення. Йому доведеться заплатити штраф у розмірі двох тисяч гривень, але працювати поліцейський продовжить.
двадцять п'ятого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого года Гоптарєв Олександр Ігорович постановою був визнан винним е, у вчиненні правопорушення, пов'язане з корупцією, передбачено частини першої статті сто сімдесят другої сім КоАП, і на нього накладне стягнення в виді штрафу на користь держави сто двадцять неоподаткованих мінімум доходів громадян в сумі дві тисячі сорок гривень, а також стягнуто судовий збір в сумі двісті сімдесят п'ять гривень. У нього є можливість оскаржити постанову у десятиденний срок.
Свою провину Гоптарєв досі заперечує. По інформації першого міського, начальник слідства планує обжалувати рішення в апеляційному суді. Олег Єрмолінський, підсумки тижня, Перший міський.